Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. І ми з вами поговоримо про пору року, а про яку ви повинні вгадати. Я вам зараз прочитаю віршика, а ви уважно слухайте і скажете, про яку пору року говориться в цьому віршику. Біла, біла вся земля, знов до нас прийшла зима. Вділи діти кожушки, на прогулянку пішли, на санчатах мчать з гори, ще й льодянки всі взяли. Ліпе бабу дітвора, чарівна прийшла пора. Сподобався вам віршик, дітки? А про яку пору року розповідається в цьому віршику? Правильно, про зиму. Чим вкрилась вся земля? Подивіться уважно на ці картинки. Подивіться. Правильно, біла, біла вся земля. Вона вкрилася сніжком. А що одягли дітки, коли йшли на прогулянку? Правильно, кожушки одягли, теплі шапки, тепле взуття. А що вони з собою взяли, коли йшли на прогулянку? Вони взяли з собою санчата, льодянки, дивіться, лижі взяли. Бачите, як мчать з гори? А що вони ще робили на прогулянці? Подивіться уважно, ось тут на картинці є. Правильно, вони ліпили снігову бабу. Дивіться, яка гарна снігова баба. А вам сподобалося, як дітки гуляли на прогулянці? Діти, я вам зараз іще раз прочитаю віршика, а ви уважно слухайте та запам'ятовуйте. Біла, біла вся земля, це до нас прийшла зима, вділи діти кожушки, на прогулянку пішли. На санчата мчать з гори, ще й льодянки всі взяли. Ліпить бабусь дітвора, це до нас прийшла зима. Вам сподобався віршик? Вивчіть, будь ласка, його з папою або з мамою і розкажете своїм родичам або під ялинкою. До побачення!